Стівен Кінг. Протистояння. Розділ тридцять перший. Крістофер Брейдентон борсався у марині, наче у сипучих пісках. Боліло всеньке тіло. Обличчя здавалося чужим, фізіономією якогось товстуна, йому ніби дюжину ін'єкцій силікону зробили. Горлянка перетворилася на клубок оголених нервів, та ще страшнішим було те, що отвір у ній стиснувся до шпарини, не більшої, ніж дірочка у дулі іграшкового пістолета. Дихання зі свистом пролазило крізь цей страхітливо вузенький, життєво необхідний для підтримання зв'язку зі світом продух. Та це не все. До розміреної, болючої пульсації додавалося відчуття, ніби його затягує під воду, однак найгіршим був жар. Крістофер не пригадував, щоб його колись так підсмажувало. Навіть два роки тому, коли він перевозив до Лос-Анджелеса двох політичних в'язнів, що лишили заставу та втекли від суду в Техасі. Їхній древній Понтіак Темпест здох на трасі сто дев'яносто посеред долини смерті, і тоді було спекотно, але не так, як тепер. Крістофер палав унутрі, немов сонце ковтнув. Він застогнав і спробував відкинути покривало, та сил не лишилося. І чи сам він ліг до ліжка? Брейдентон так не думав. З ним був іще хтось, чи щось. Він мусив би пам'ятати, однак голова не працювала. Йому пригадувалося лише те, що боявся він і до того, як захворів, бо знав, що хтось чи щось має прийти, і йому було потрібно щось зробити, але що? Брейдентон знову застогнав та захитав головою на подушці, з боку в бік, з боку в бік. Пригадувалося саме марево, розжарені фантоми з липкими очима. До цієї простої, оздобленої брусом спальні заходила його мати, яка померла ще в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому. Кіте, ох, Кіте, хіба я не просила, щоби ти не вештався з тими посіпаками? Хіба не казала, що мені чхати на їхні погляди? Хіба не казала, що й без політики зрозуміло, то не люди, а скажені собаки? Що ті дівки самі шльондри? Казала, Кіте, казала. І тоді її обличчя розкололося і випустило на волю армію могильних жуків. Вони линули із розірваного жовтого пергаменту, і він кричав, аж доки темрява не сколихнулася і не почулися сум'ятливі крики. Ляск підошов. Хтось біг, блимало світло, смерділо газом. Він знову був у Чикаго у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому. Увесь світ дивиться на нас! Увесь світ дивиться на нас! Увесь світ! Співали десь неподалік. І в стічній канаві біля входу до парку лежала боса дівчина у джинсовому комбінезоні. У довгому волоссі повно скла, а обличчя перетворилося на блискучу криваву маску, яка в бездушному білому світлі вуличних ліхтарів здавалася чорною, мов розчавлена комаха.
Він допоміг їй підвестися, і вона закричала і притислася до нього, бо з хмари газу наближався монстр із далекого космосу, істота в блискучих чорних чоботях, бронежилеті і косоокому протигазі, яка тримала в одній руці гумовий кийок, у другій балончик мейсу та всміхалась. І коли інопланетне чудовисько відсунуло маску на потилицю і показало вишкірене полум'яне лице, вони закричали хором, бо це був хтось або щось, кого або що він очікував. Чоловік, якого Кіт Брейдентон завжди боявся, то був ходак. Брейдентонові крики розбили сон, як висока нота до розбиває кришталь, і він опинився у Болдері, штат Колорадо, у помешканні на бульварі Каньйон. Стояла літня спека, та така, що твоє тіло стікало потом навіть у самих трусах, і навпроти тебе стоїть найкрасивіший хлопець у світі, високий, засмаглий і стрункий, у лимонно-жовтих плавках, які любовно обтискають кожнісіньку дугу його дорогоцінних сідниць. І ти знаєш, що коли він повернеться, його обличчя буде як у янголів Рафаеля. І виявиться, що прутень у нього, як у коня самотнього рейнджера. Гей, йо, Сілвере, гайда! Де ти його підчепив? На зустрічі з обговорення расизму, що проходила в кампусі Колорадського університету, чи в кафетерії? Може, він голосував на дорозі? Та чи не байдуже? Ох, так спекотно, але є вода, цілий графин води, ваза з водою з опуклим різьбленням у вигляді дивних символів, а біля неї лежить пігулка. Ні, пігулка! Та сама, що відправить його до місця, яке янгол у жовтих плавках називає Гаксліленд. Місця, де рухомий палець пише, однак не просувається далі. Місця, де на мертвих дубах цвітуть квіти. І йой, хлопче, ото в тебе стоїть, аж труси напнулися. Чи був коли-небудь Кіт Брейдентон таким розпаленим та готовим до кохання? Ходи до ліжка, звертаєшся ти до стрункого красеня, роздивляючись його гладеньку спину. Ходи до ліжка, і спершу я тебе, а тоді ти мене, усе як ти любиш. Спершу випий пігулку, а тоді побачимо, каже він, не розвертаючись. Ти ковтаєш пігулку, вода охолоджує горло і потроху з твоїм зором починає відбуватися якась чудосія, від якої гойдаються всі кути у приміщенні, повсякчас відхиляючись від дев'яноста градусів. Минає деякий час, і ти усвідомлюєш, що пильнуєш вентилятор на дешевому комоді Гранд Репідс, а тоді вже дивишся на власне відображення у хвилястому дзеркалі над ним. Обличчя здається чорним і роздутим, однак ти не зважаєш, бо це ж лише пігулка, звичайна пігулка. Трипс, белькочеш ти. Ой, мамцю, капітане Трипс, я так тебе хочу.
Він зривається на біг, і спершу ти бачиш плавні обриси його талії, помічаєш, як низько сидять трусики, а потім твій погляд рухається вгору, ковзає пласким засмаглим животом, тоді обмацує красиві безволосі груди і нарешті здіймається витонченою шиєю до обличчя. І це його обличчя із запалими щоками та щасливою, однак лютою посмішкою лик не янгола з картини Рафаеля, а диявола з полотна Гої, і з кожної порожньої очниці визирає рептильна морда гадюки. Він наближається під звуки твоїх криків і на ходу шепоче: «Трипс, крихітко, капітане Трипс». Потім затьмарення, обличчя й голоси, яких він не пригадував, і врешті він виринув тут, у маленькому будиночку, який побудував власними руками на околиці Маунтін-Сіті. Бо теперішнє було теперішнім, і велика хвиля бунту, що захопила цілу країну, відступила, і молодотурки перетворилися в основному на старих рецидивістів із сивими бородами та великими згарищами там, де були їхні будинки. Лишилися самі руїни малий. Парубка в жовтих трусах він бачив дуже давно, та наразі Кіт Брейдентон і сам мало на хлопчиська не перетворився. Господи, невже я помираю? Брейдентона охопив пекучий жах, і він відбивався від цієї думки, а в голові його надувався і клубочився жар, справжня піщана буря. Та раптом його шарпке дихання зупинилося. Унизу, за зачиненими дверима спальні, почав наростати якийсь звук. Спершу Брейдентон подумав, що то пожежна чи поліцейська сирена. Вона розросталася, гучнішала, наближалася, за тим шумом різко гупали кроки. Вони пролунали коридором, перетнули вітальню і так загамселили сходами, немов ними мчала навала готів. Брейдентон підсунувся вище на подушку, він нажахано скривився, а очі на набряклому зчорнілому обличчі перетворилися на два блюдця, та звук наростав. Це була вже не сирена, а різкий, заливистий вереск, на який була неспроможна людська горлянка, крик банші або якогось страховинного харона, який прийшов, щоби переправити його через річку на межі світу живих і царства мертвих. Тепер звук бігу стугонів у верхньому коридорі і рухався просто на нього. Дошки скрипіли, стогнали і скаржилися під вагою безжальних стоптаних підборів. І раптом Кіт Брейдентон зрозумів, хто це, і закричав, коли двері розчахнулися і до спальні увірвався чоловік у линялій джинсовій куртці. Наче біла мерехтлива шеренга пожбурених ножів, на обличчі, як у божевільного Санта-Клауса, сяяла посмішка вбивці, а на правому плечі він ніс оцинковане відро. «Хай-я!» «Ні», – заголосив Брейдентон, звівши з останніх сил руки. «Ні, ні!»
Відро перевернулося, і з нього ринула вода, що немов зависла у повітрі, осяяна жовтим світлом від лампи, найбільший в цілому всесвіті діамант, крізь який віднілося обличчя темного чоловіка, заломлене, викривлене і від цього схоже на пику щасливого троля, який щойно виліз із найтемніших, набитих лайном кишок пекла, щоби побіситися у світі людей. Вода шугонула донизу, і від раптового холоду горлянка Брейдентона миттєво роздулилася, вичавивши зі своїх стінок великі краплини крові. Він хапнув повітря одним спазматичним рухом, скинув із ліжка покривало і тепер міг вільно сидіти або лежати і грітися, наче риба на сонці, тоді як через цю вимушену боротьбу його тіло шмагали судоми, наче хорти, що гризуться на бігу. Він закричав раз, удруге, а тоді просто лежав із вибалушеними очима і трусився в гарячці від маківки до пальців на ногах. У голові гупало, очі вилазили з орбіт. Подразнене горло знову стислося до болючої шпарини, і Брейдентон продовжив жалюгідну боротьбу за кожен подих. Його тіло почало сіпатися і тремтіти. «Так і знав, що тебе це остудить!» – радісно вигукнув чоловік, відомий йому як Річард Фрай, і кинув відро. «Що за діла? Я так і знав, що це поможе, Кінгфіш! Маєш мені дякувати, любий друже, маєш дякувати. Не чую? Не можеш говорити? Ні? Та глибоко в душі ти знаєш, що можеш. Ти знаєш, і я знаю. Іга!» Він підскочив з розчепіреними колінами, наче Брюс Лі в одній з епічних стрічок про кунг-фу від Ран-Ран Шо, і на мить завмер у повітрі просто над Кітом Брейдентоном, так само, як вода перед цим, і його тінь заплямувала груди хворого у мокрій піжамі. Брейдентон слабко зойкнув, а тоді коліна Ричарда Фрая опустилися з боків грудної клітки, промежина зависла в кількох дюймах над тілом Брейдентона, а обличчя палало, як смолоскип у підвалі якогось готичного роману. «Мусив тебе розбудити, друзяко», – сказав Фрай. «Не хотілося, щоб ти відчалив, а ми так і не перекинулися слівцями. Злізь, злізь, злізь з мене!» «Та перестань, друзяко, я що на тобі? Я ж лише зависнув над тобою, як весь великий невидимий світ». Страх виповнив Брейдентона агонією, і він міг лише важко сопіти, труситися і намагатися відвернути очі від того радісного полум'яного обличчя. І є розмова про кораблі, морських котиків, морський віск і наявність жала у бджоли, а ще про папери, які ти мав для мене підготувати, про автівку та ключі до неї. Так от, у твоєму гейражі стоїть Шеві, та я знаю, що то твій пікап, котику. Що скажеш? Вони, е, папери, не можу говорити.
Він хрипко хапнув повітря, його зуби стрекотали, наче дрібні пташки на дереві. Краще тобі розговоритися, сказав Фрай та виставив великі пальці. Пальці, як і решта, мали по два суглоби, та він закрутив ними під кутами, які заперечували і біологію, і фізику. Бо як мовчатимеш, мені доведеться зробити з твоїх небесно-блакитних оченят брелок, і пеклом ти гулятимеш разом із псом-поводирем. Він тицнув пальцями у Брейдентонові очі, і той безпорадно втиснув голову в подушку. Скажеш, і я лишу тобі потрібні пігулки, сказав Фрай. Більше того, я навіть потримаю тебе, щоб ти їх ковтнув, і тобі покращає, друже. Ті пігулки геть усе владнають. Брейдентон тремтів уже не тільки від холоду, а й від страху. Папери на ім'я Рендала Флега, видушив він з-поміж цокотливих зубів, у кухонній шафі, під копіркою. А машина? Брейдентон напружив мозок. Чи знайшов він машину цьому чоловікові? Ці знання були дуже далеко, за стіною полум'яного марення, і гарячка щось зробила з його мисленням, випалила цілі бази даних. Цілі комірки пам'яті перетворилися на шухляди із закопченими проводами і розплавленими реле. Замість автівки, про яку питав цей страшний чоловік, у голові вирунув образ його першої машини Студебекера п'ятдесят третього року з кулевидним носом, який він пофарбував у рожевий. Фрай акуратно закрив йому рот, а другою рукою затиснув ніздрі. Брейдентон заборсався. З-під руки гостя виривалися кошлаті стогони. Фрай прибрав руки. Покращилася пам'ять? На диво так. Машина, пробелькотів Брейдентон і почав хекати, наче пес. Світ закрутився, вирівнявся, і він продовжив. Машина стоїть за заправкою Коноко, якраз за містом. На трасі п'ятдесят один. Північ чи південь? Півдх, пі, півдх, півді, вівді, зрозуміло, ще щось. Накрита брезентом, це б'ю, б'юїк. Реєстрація на кермовій колонці, виписана на Рендала Флегга. Брейдентон знову зірвався на сапання, він більше не міг говорити і лише витріщався на Флега із тупою надією. Ключі? Килимок під ним. Фраєві сідниці опустилися йому на груди і тим здушили наступні слова. Він умостився там, наче на зручному пуфі у гостях у друга, і раптом Брейдентон уже не міг увібрати в себе бодай дещицю повітря. Наостанок він видихнув одне слово. «Прошу».
Та будь ласка, відповів Фрай Флег із діловитою посмішкою. Скажи добраніч, Кіте. Говорити Кіт Брейдентон не міг, тож лише крутив очима у набряклих орбітах. Не думай про мене погано, тихо сказав темний чоловік, дивлячись на нього згори вниз. Просто вже маємо поспішати, карнавал починається ранувато, у них там є американські гірки, кинь виграй, колесо фортуни, і сьогодні моя щаслива ніч, Кіте. Чую, що поталанить, усім нутром чую, тож маємо поспішати. Станція Коноко розташовувалася за півтори милі звідти, і коли він туди дійшов, була вже чверть на четверту ночі. Здійнявся вітер, і Флегга супроводжувало його виття. Дорогою до заправки йому трапилися три мертві пси і чоловічий труп у якійсь уніформі. Угорі сяяли яскраві байдужі зорі, іскри, викресані з чорної шкіри Всесвіту. Брезент, яким накрили Б'юїк, туго напнули і прибили кілками до землі. Тканина лопотіла на вітрі. Щойно Флег повисмикував припони, накривало зринуло в ніч та шугонуло на схід, наче великий коричневий привид. Та питання було в тому, куди податися йому. Він стояв біля Б'юїка, моделі тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року випуску, однак у гарному стані. Тут машина велося непогано, вологість низька, тож іржі було важко за щось ухопитися. І по-вовчому принюхувався до нічного літнього повітря. У ньому чувся такий пустельний аромат, який можна відчути лише вночі. Цілісінький Б'юїк стояв посеред автомобільного анатомічного театру. У вітристій тиші автомобільні деталі здавалися монолітами з острова Пасхи, блок циліндрів, вісь, подібна до гантелі якогось культуриста, купа шин, у яких погукав вітер, лобове скло з тріщиною і ще всяке. Найкраще йому думалося у подібних місцинах, у такій обстановці хто завгодно міг стати Яго. Він пройшов повз Б'юїк і провів рукою по м'ятому капоту чогось, що колись могло бути мустангом. «Ей, маленька кобро, ти їх подолаєш, чудово це знаєш», – тихо проспівав Флег. Він копнув запорошеним черевиком продавлений радіатор, і під ним показалося гніздо коштовностей, що закліпало на Флега тьмянуватими вогнями. Рубіни, смарагди, перлини з гусяче яйце, діаманти, що сяяли не згірше від зір у небі. Він клацнув пальцями, і вони зникли. Та куди йому податися? Вітер стогнав, пронизуючи розбите вікно старого плімута, і всередині шурхотіли крихітні живі істоти. Позаду також зашелестіло. Він розвернувся і побачив Кіта Брейдентона, одягненого лише в дурнуваті жовті труси. Над резинкою плавок, наче лавина в стоп-кадрі, нависало черево поета. Брейдентон прямував до нього, чвалаючи серед залишків масклкарів. Він проколов ногу ресорою, зробивши собі безкровну стигмату. Пуп Брейдентона нагадував чорне око.
Темний чоловік клацнув пальцями, і Брейдентон зник. Флег вишкірився і пішов назад до Б'юїка, притулив лоба до даху з пасажирського боку. Час минав. Трохи згодом Флег випростався. Він і досі всміхався. Він знав. Флег ковзнув за кермо Б'юїка і кілька разів натиснув на газ, щоб розкочегарити карбюратор. Двигун оживився і замурчав, а стрілка на паливометрі гойднулася до позначки F. Флег виїхав зі стоянки, оминув заправку. У світло фар потрапила ще одна пара смарагдів. У високій траві біля жіночої вбиральні сторожко блищали котячі очі. У пащі тварина тримала маленьке тільце мертвої миші. Побачивши, що з водійського вікна в нього втупилася вишкірена почвара з подібною до місяця пикою, кіт упустив здобич і втік. Флег весело зареготав. То був сміх чоловіка, який задумав багато хорошого. Коли асфальтований майданчик Коноко закінчився і почалася траса, він повернув праворуч і помчав на південь.